Prayer is
Молитва – то двостороння розмова, а не монолог.
Так.
Це розмова з Богом, і в більшості випадків потрібно більше прислухатися,
talking to God, and for the most part, doing more listening than I'm doing talking.
ніж говорити.
Prayer shouldn't just be a last resort when you have a problem.
Молитва не повинна бути останнім засобом, до якого ви вдаєтеся у проблемах.
God desires to talk with you all the time.
Бог прагне розмовляти з вами весь час.
Join Kenneth Copeland and Jerry Savelle as they continue with Getting Your Prayers Answered next on the Believer's Voice of Victory.
Приєднайтеся до Кеннета Коупленда та Джеррі Савелла, які продовжують тему, як отримати відповіді на свої молитви. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». І мені вже не терпиться, тому що я не можу дочекатися початку. Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми приймаємо відкриття з небес, і ми віддаємо Тобі хвалу і подяку.
Praise and the thanksgiving.
Ісусе, я такий радий, що Ти тут головний, а не якийсь телепень.
Oh, Jesus, I'm so glad you're the boss of this thing and not some fool. I am just so thrilled with your life and your ministry.
Я такий захоплений Твоїм життям і Твоїм служінням.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу.
And we thank you for being our Lord and our Savior.
І ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш Господь і наш Спаситель в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Would you join me in
Амінь.
Привітайте разом зі мною Джеррі Савелла за цим столом.
welcoming Jerry Savelle to this table?
Хвала Богу.
Praise God.
Дякую.
Amen.
Амінь.
Let's begin in the Word today.
Давайте почнемо зі Слова Божого.
We're talking about prayer, how it works.
Ми говоримо про молитву, про те, як вона діє.
Every Christian failure.
Кожна християнська невдача, а Бог ніколи не робив своїх людей невдахами.
God never made a failure ever of his people.
Кожен провал
Every failure is a communication failure.
– це провал у спілкуванні.
You have not because you ask not.
Не маєте, бо не просите.
You ask and receive not because you ask amiss.
А коли просите, то не отримуєте, бо просите не на добро.
You don't know what you're doing. Now, Jerry, I like fast cars, fast airplanes, fast motorcycles, and all that.
Тобто ви не знаєте, що ви робите. Джеррі, ти знаєш, я люблю швидкі машини, швидкі літаки, швидкі мотоцикли.
It's wonderful.
Для мене це чудово.
I am accomplished only at one of those.
Але я реалізувався тільки в одній з цих сфер.
I am accomplished
Я реалізувався
as a professional pilot.
як професійний пілот.
I've done a lot of training.
Я багато навчався цьому.
I'm not accomplished as a race car driver.
Я не реалізувався як водій-гонщик, я не реалізувався як гонщик на мотоциклах, я їжджу на мотоциклах.
I'm not accomplished as a motorcycle driver. I ride, I like it, and I went to riding school, <laughs> a couple of times.
Мені це подобається, я ходив на спеціальні курси кілька разів.
But
Але все, що я знаю про те, як полагодити машину чи мотоцикл, це те, що я навчився випадково.
all I know <laughs> about fixing a car or fixing a motorcycle is
Те, що довелося робити самому, тому що не було грошей або з якоїсь іншої причини.
Or something. I've never been trained as an airplane mechanic, car mechanic.
Я не навчався на автомобільного чи авіаційного механіка.
You have.
Ти навчався цьому.
I don't have no business trying to fix a fender on a car.
Я не вмію відремонтувати крило. Я можу його пошкодити, але не буду намагатися його полагодити.
I can wreck one, <laughs> but I can't get it fixed.
Пригадую, як ти ремонтував мою машину.
I remember one time when you fixed my car.
Саме тоді я познайомився з тобою.
First time
Так.
І, Боже мій,
ever I ever met you. And man,
я був просто вражений.
I was kind of taken back. I mean,
Я сильно пошкодив переднє крило
I whopped y'all that <laughs> front end on that thing.
і ще не пам'ятаю, в мене була поламана вісь або щось.
And I had a, I don't remember if I had a broken axle or
Щось в машині було не так.
Ти розтрощив машину з лівого боку.
Anyway.
Та це вже не важливо.
Внутрішню панель, двоє дверей і переднє крило.
Boy, Jerry fixed that thing, I'm telling you, it was absolutely perfect.
Так, і Джеррі відремонтував все. І скажу вам, він зробив це ідеально.
Now, what's the difference?
Тож в чому різниця?
He knew what he was doing.
Він знав, що робити.
Trained by people that knew what they were doing.
Він був навчений.
Trained by people that had been trained by the people that built the car.
Він був навчений людьми, які знали, що вони роблять, які, в свою чергу, були навчені людьми, що створили цю машину. Так само і вам потрібно
You need
Вірно.
навчитися молитви від людини,
to learn prayer from the man who invented it.
яка винайшла її.
Yeah. His name is
Так.
І цю людину звати Ісус.
Jesus. <laughs> Amen.
Вірно.
Амінь.
Now, Jerry, you mentioned to me, let's get over here to this scripture here, because in the 18th chapter.
Отже, Джеррі, давай звернемося до цього місця писання у 18 розділі
Yeah.
Так.
Євангелія від Луки.
Well, Luke 18, and speaking here, said that men ought always to pray and not to faint.
Що ж, 18 розділ Євангелія від Луки, Ісус говорить тут, що треба завжди молитись і не занепадати духом. У розширеному перекладі сказано, потрібно завжди молитися і не боятися, не втрачати силу, мужність і не здаватися.
The Amplified Bible says they ought always to pray and not to turn coward, faint, lose heart, give up. Now, why would he say that if it wasn't going to do any good and nobody listened?
Навіщо йому говорити це, якщо ці слова не принесуть їм жодної
Yeah, I mean,
Так?
користі, якщо ніхто їх не
Він
he's telling us that,
слухає?
говорить нам, що нам завжди треба молитися.
you know, you ought always to pray.
У такому випадку молитва не повинна бути останнім методом, до якого вдаються.
Then that creates the attitude that prayer shouldn't be a last resort. Absolutely.
Звичайно.
That prayer becomes a way of life for you.
Молитва стає для вас способом життя.
Well, and that's what the Apostle Paul said over in Philippians.
Саме про це апостол Павло говорив у посланні до
Yeah, and that
Так?
Филип'ян.
І ця молитва, я
prayer, once again, as we said on yesterday's broadcast,
Це чудово.
повторю те, що ми вже говорили на вчорашній передачі.
is not just something you do when you're in need, but it is a communication between you and God.
Ви молитеся не тільки тоді, коли у вас потреба. Молитва – це розмова між вами і Богом. І, будь ласка, виробіть нове мислення стосовно молитви.
That prayer, if you allow yourself to get a new mindset about prayer, it is your fellowship time with God.
Це ваш час спілкування з Богом. Це ваш час зв'язку з Богом.
It's your communication time with God.
Так, розповісти йому про свої потреби – це нормально, але дуже часто я можу думати про потребу.
Yeah, it's okay to talk to him about needs, but a lot of times, you know, I may have a need on my mind, but I begin fellowshipping with God, and in the process of him fellowshipping back with me, because prayer is two-way.
А коли починаю спілкуватися з Богом, у процесі спілкування Він відповідає мені, тому що молитва – це діалог, а не монолог, коли говорю тільки я. Це розмова з Богом. І у більшості випадків
It's not me doing all the talking.
Так.
я більше слухаю,
It's talking to God, and for the most part, doing more listening than I'm doing talking.
ніж говорю. Як ти розповідав про того чоловіка,
Саме так.
What was that thing you said one time about a guy said, here lies a fool?
що сказав: ось лежить дурень,
<laughs> Here,
Це сказав Руфус Моузлі.
Так.
Чоловік Божий, відомий своїм молитовним життям. Він розповів, що одного разу лежав розпростертий на підлозі у номері готелю, плакав, ридав, молив Бога, але несподівано зупинився і сказав собі: ось лежить дурень, який нічого не знає, і не замовкає перед тим, хто знає все.
Так.
І він сказав: мабуть, мені краще замовкнути і прислухатися.
Так.
І це змінило все його майбутнє.
І, до речі, це відповідає написаному, що просите не на добро.
Так.
Неправильно, тому що молитеся не так, як слід. Мені іноді подобається використовувати такий приклад. Ти згадав мою колишню роботу. Я фарбував і ремонтував кузови автомобілів. Я міг виконувати роботу механіка, але моя спеціальність – фарбування і ремонт кузова. Хтось міг прийти до мене і сказати: «Джеррі, я пошкодив машину, я хочу, аби ти її полагодив». Я відповідав: «Гаразд, дай но гляну, скільки приблизно це буде коштувати». Той чоловік відповідав: «Ти не розумієш, я повинен відразу її забрати». Я пояснив: «Добре, дай я її огляну, і ми почнемо працювати над нею відразу ж, як тільки зможемо». Та ні, ти не розумієш, вона мені дуже потрібна. Я не можу без машини, розумієш? Я і стукнув. Я терпляче пояснював, так, я бачу, що ти стукнув, а цей чоловік намагався переконати мене, у якому поганому стані машина і наскільки вона йому потрібна.
Він не чув жодного твого слова.
Він не чув жодного мого слова.
Так.
І не тільки це, але він відбирав у мене час, який я міг би присвятити роботі, розумієш? Дуже часто християни поводяться саме так. Вони витрачають весь свій час на способи переконати Бога у тому, як в них все погано, замість того, щоб сказати: «Боже, ти творець Всесвіту. Якщо хтось і може виправити те, через що я зараз проходжу, то це ти. Мабуть, мені краще закрити рот, оскільки ти і так знаєш, що мені потрібно, і саме ти можеш виправити це. Ти джерело, тому я замовчу і передам весь контроль тобі».
Чи це можна назвати молитвою повторення проблеми?
Так.
Саме так моляться люди.
Вони моляться, повторюючи проблему.
І знаєш, що вони роблять далі? Ось що я скажу тобі, Савеле, якщо ти не полагодиш мою машину, я зроблю це сам. І вони розвертаються і з гордістю йдуть геть. А ти стоїш і запитуєш себе, що з ними таке?
Так.
Він не чув жодного твого слова.
І коли людина не знає, що вона робить, ви побачите, що у неї вийде. Він візьме спрей з фарбою, не маючи уявлення про те, що потрібна ще шпаклівка.
І повернеться назад до тебе. Він знову повернеться до тебе.
Він повернеться до мене.
Але все ще не буде готовим слухати.
Те саме буває і з нами. Ми намагаємося переконати Бога, як це погано, а тоді ми думаємо, а, він нас не слухає, і намагаємося виправити все самі і робимо ще гірше.
Так. Так.
Але Ісус сказав, що потрібно постійно молитися. У вас повинно бути молитовне мислення, молитовне ставлення. Одного разу мене запитали, мабуть, ці люди припускали, що я дам їм якусь глибоку духовну відповідь. Вони брали в мене інтерв'ю для журналу в Англії.
І запитали: «Докторе Савелл, скільки часу ви щоранку проводите у молитві?» Я відповів: знаєте, бувають різні ранки. У мене немає чіткого визначеного часу. Я прокидаюся з молитовним ставленням, і я починаю спілкуватися
Prayer attitude. I get up
з Господом. Я прокидаюся зі словами: «Доброго ранку, Господи!
Ти молишся передусім? Молишся весь день.
Господи, що ми будемо робити сьогодні?» Я постійно перебуваю у режимі молитви, я постійно прислухаюся. Я прислухаюся до Бога, коли їду машиною. До речі, саме тому в більшості випадків за кермо сідає моя дружина Керолін, тому що, коли я у своєму автомобілі, це місце для роздумів, це місце спілкування з Богом.
Особливо, коли ти їдеш машиною. Так. Так. Так.
Таким чином, ви постійно перебуваєте у режимі молитви, де ви постійно прислухаєтеся.
Так.
Коли я приїжджаю у свій офіс, якщо я у місті, то передусім відразу вмикаю свій CD-програвач, щоб створити атмосферу хвали і поклоніння. За допомогою хорошої музики хвали і поклоніння. Я створюю атмосферу, сприятливу для того, щоб почути голос Духа Святого. Знаєш, і навіть коли я відповідаю на листи, пишу статтю чи готуюся до проповіді, я постійно прислухаюся.
Так.
I'm listening all the time.
І коли Ісус сказав, що потрібно завжди молитися, не лише тоді, коли у вас є потреба, не лише тоді, коли ви у біді,
Постійно.
But pray always.
але молитися завжди, спілкуйтеся з Богом весь час. Дуже часто я навіть не встигаю розповісти йому про свою потребу, але якимось чином у процесі мої потреби забезпечуються.
Тут є одне відкриття.
Так.
Поки ти займаєшся його роботою і прислухаєшся до нього, у нього є ангели і різні методи, щоб виконати твою роботу.
Так.
Про це написано в посланні до євреїв. Там сказано: «Увійдіть у цей спочинок, відпочиньте від своїх діл, як я відпочив від своїх». Поки ти говорив, я думав про наші перші роки, про початок нашого служіння, коли ми тільки дізналися, що записане слово – це сам Бог, який звертається до мене. Я почав чути його голос, і це слово почало звертатися до мене, говорити до мене. Я почав молитися і чув ці слова. Це змінило все моє розуміння того, що я бачив навколо себе. Бо я почав дивитися на це через призму Його слова.
Вірно.
І це змінило все.
Так. Як я вже розповідав на вчорашній передачі, я дізнався про це від тебе понад 45 років тому. Коли ти робиш Боже Слово частиною свого молитовного життя, тоді кожна твоя молитва засновується на тому, що говорить Його Слово. Ісус навіть говорив про це в 15 розділі Євангелія від Івана. Він сказав, якщо ви будете перебувати в мені, а мої слова в вас, просіть, чого хочете,
Так, так. Просіть, чого хочете, і буде вам дано.
і буде вам дано.
He's saying the key is, if you want every prayer answered, you know,
Він говорить, що секрет відповіді на кожну молитву, іноді люди вважають, що ви поводитесь егоїстично, якщо говорите так.
sometimes people think that, you know, you're being egotistical when you say this, but I'm saying it based on what I've learned from the Word, that, you know, unanswered prayers in our life,
Але я кажу це, ґрунтуючись на тому, чого я дізнався зі Слова Божого. У нашому житті немає молитв без відповідей. Бог відповідає на мої молитви. Я не знаю про молитви, на яких
God answers my prayers.
Так.
немає відповіді, тому що, передусім, я не молюся про те,
I don't know about unanswered prayer because, first of all, I don't pray anything that I don't already know up front is not in accordance with His will.
що не узгоджено з його волею. І я дізнався його волю з його слова.
And I learned what His will was from His Word. His Word is
З його слова,
Його слово – це
what revealed His will.
так.
відкриття його волі.
Так.
I'm not going to ask for something stupid that I know is not in line with His will for my life.
Я не буду просити про якусь дурницю, адже я знаю, що це не відповідає його волі для мого життя.
Якщо ти будеш просити про це, у
Right.
Вірно?
тебе не буде віри, тому що віра від слухання,
So that
І це
слухання від Слова Божого.
eliminates unanswered prayer.
викреслює молитви без відповіді.
And when He says that if my words abide in you,
Він говорив, що коли мої слова перебуватимуть в вас, для того, щоб слово перебувало в вас, оселилося в вас, потрібно, щоб ви багато часу присвячували Слову Божому.
for the word to abide in you, to take up residence in you, that means you spend a lot of time in the Word.
Це означає, що ви спілкуєтеся зі Словом Божим кожен день свого життя.
That means that you're fellowshipping with the Word of God every day of your life.
Як сказав Бог Ісусові Навину, роздумуй над моїм словом вдень і вночі.
Like God told Joshua, meditate in my word by day and by night.
І ти навчив мене цього понад 45 років тому.
So, you know, you taught me that 42 years ago.
Я занурився в Слово Боже з того часу, не залишав його.
I got into the Word, and I hadn't got out since.
І з часом його слово почало перебувати в мені.
And over a period of time, you know, the Word began to abide in me.
Тоді на все, що відбувається в вашому житті, вашою нагальною відповіддю буде, а що говорить про це Слово Боже?
And then everything that comes up in your life, your immediate response is, what's the Word say about that? What's the Word say about this?
Що Слово Боже говорить про це?
What's the Word say about that?
Що воно говорить про те? І тоді ви завжди молитесь, ґрунтуючись на тому, що говорить Слово Боже.
And then you always pray based on what the Word says.
І в цьому випадку у вас є впевненість, бо Ісус сказав, коли Слово перебуває в вас, і ви молитеся згідно зі Словом, тоді ви можете просити, чого побажаєте, і буде вам.
And when you do, you have this confidence because Jesus said, when the Word's abiding in you and you're praying according to the Word, then you can ask whatever you will, and it shall be done.
Неможливо, не мабуть, не у 50% випадків.
Not maybe, not might, not 50% of the time. It'll be done every time.
Так буде щоразу.
Буде вам.
Yeah.
Так.
Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом.
Yeah.
Так.
Я пам'ятаю, як читав це ще на початках. Я лише вчився цього. І хтось запитав у Сміта Вігглсворта, скільки часу він проводив в молитві. Скільки часу ви присвячуєте молитві щодня? І він відповів, як правило, я не присвячую молитві понад 15-20 хвилин. Це говорив апостол віри, у служінні якого 17 задокументованих випадків воскресіння з мертвих.
Так.
Right.
Я маю на увазі у лікарнях та інших подібних ситуаціях.
Вірно.
Люди були вражені цим. Але він сказав, Але я ніколи не проводжу і 15 хвилин, 20 хвилин без молитви.
Так. Це чудова відповідь. Так.
І я перейняв це від нього. Коли я почув це, це додало мені жару до вогню.
Так.
Він молиться лише 15-20 хвилин, але не минає 15-20 хвилин без молитви.
Так.
Тобто в нього постійне, безперервне молитовне життя. В одному місці він сказав, що навчився робити це щодня, приймаючи причастя.
Так.
Він прокидався, приходив до Господа і приймав причастя. Він сам служив собі причастям перед Господом, а потім йшов займатися своїми справами.
Так.
І він прислухався до Бога весь день. Він почав з обітниці Господу, що буде свідчити і приводити до нього принаймні одну душу кожного дня. І він не лягав в ліжко, поки не виконав цю обітницю.
Так. Так.
У деяких випадках це було дуже серйозно, і йому потрібно було чути Бога, щоб виконати це. Саме це спонукало його до такого молитовного життя і принесло такі багаті плоди в ньому.
Так. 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 Це було постійне спілкування з Богом.
Він не вмів читати чи писати, тож навіть йому потрібно було покладатися на Бога.
Йому потрібно було покладатися на Бога.
І він навчився читати, роблячи це. Протягом усього свого життя він прочитав лише одну цю книгу.
Так. Так.
Але він навчився читати її, слухаючи Бога. Дух Святий навчив його читати Слово, тому що він хотів молитися у згоді з ним.
Так.
Кажу тобі, Джеррі.
Знаєш, саме про це говорив Павло, коли сказав: «Без перестанку моліться». Як ви збираєтеся це робити? Як ви збираєтеся молитися без перестанку? Релігійний розум подумає, це означає, що потрібно залишити роботу і цілий день молитися.
Ні.
Ні. Без перестанку моліться означає, що ви весь час у режимі прислухання.
Ви виконуєте свою роботу у цій атмосфері.
Так, ви виконуєте свою роботу. Але поки ви виконуєте її, ви думаєте про Бога, розумієте?
Уявіть собі двох поліцейських, які є партнерами. Вони спілкуються щодня, кожен день. Те саме головний пілот і його напарник. Чоловік і дружина повинні поводитися таким чином. Вони повинні постійно, навіть якщо розійшлися на кілька годин, вони у постійному спілкуванні один з одним, у своєму розумі і у своїх серцях, вони налаштовані один на одного. Ось що таке справжнє молитовне життя.
Так.
Це не просто «дай мені і дай мені». Це стосується способу життя,
Lifestyle of victory and faith over every situation of life, because His exceeding great and precious promises
перемоги і віри над кожною життєвою ситуацією. Бо через його надзвичайні великі і цінні обітниці Дароване нам все,
To all life and godliness.
що потрібне для життя і благочестя.
And he's saying that through those promises, we become partakers of the divine nature of God.
І він говорить, що через ці обітниці ми стаємо співучасниками Божої природи.
When you got born again, that divine nature was put in there.
Коли ви народилися згори, ця Божа
But it
Вірно.
природа була вкладена в вас, але їй потрібно зростати і розвиватися.
has to grow and develop, and it'll grow and develop like God. If you water it with the water of the Word, you start out seeking the milk, then you seek the meat, and that's where our ministries come in.
І вона буде зростати і розвиватися як Бог, якщо ви поливатимете її водою Слова Божого. Ви починаєте з того, що прагнете молока, потім прагнете твердої поживи, і саме тут включаються у дію наші служіння,
And that prayer life development, oh, man, it is life. Yeah.
Так.
і розвиток молитовного життя – це і є життям.
Well, you know, I remember when
Я пригадую, коли я прийшов до Господа 1969 року, не знаючи нічого, як ти говорив, духовно неграмотний.
I first come to the Lord in 1969, and obviously, you know, not knowing anything, like you used to say, scripturally illiterate, not knowing anything.
Не знав нічого.
And born free.
Але народжений вільним.
Yeah.
Так?
Amen.
Амінь.
No tradition.
Без традицій.
And, you know, what little bit I'd heard, from a religious standpoint, I didn't see anybody getting results with it.
І знаєш, те, що я чув, з релігійної точки зору, я не бачив, аби хтось отримував від цього якісь результати. Тож я думав, якщо це повинно спрацювати, якщо я збираюся бути таким християнином, яким Бог хоче мене бачити, таким батьком, яким Він хоче, аби я став, таким чоловіком, який потрібен йому, таким проповідником, який потрібен йому, то мені краще навчитися молитися.
So, you know, I thought, well, man, if this is going to work, if I'm going to be the kind of Christian God wants me to be, the kind of father He wants me to be, the kind of husband He wants me to be, the kind of preacher He wants me to be, I better learn to pray. You know, because
Так.
Тому що Біблія говорить, що неможливо людині, те можливо Богові.
the Bible said what's impossible with man is possible with God.
Саме тут мені потрібен зв'язок.
So that's where I need to be in touch.
Що не може зробити людина, може зробити Бог.
What man can't do, God can.
І мені потрібно навчитися спілкуватися з Богом, для якого немає нічого неможливого.
So I need to learn how to communicate with the God to whom nothing is impossible.
Так, і я хочу бути з ним.
Yeah.
Так?
And I want to
І я хочу
Добре
learn how
навчитися мати
сказано.
to partake of that power, learn how to partake of His unlimited ability.
участь у цій силі, навчитися його безмежних здібностей, і я роблю це саме через молитву. І, звичайно ж, у моєму випадку,
And the way I do that is through prayer. And of course, you know, in my case, the Lord told me to shut that business down, that paint body shop down, and spend the next 3 months in that bedroom studying the Word, no less than 8
ви знаєте, що Господь сказав мені закрити мій бізнес, цю майстерню з ремонту та фарбування кузовів, і наступні 3 місяці я провів у своїй спальні,
Так.
hours a day, treat it like
досліджуючи слово
Так.
it was the job I
не менш ніж
Так.
had.
8 годин на день, ставлячись до нього як до своєї роботи.
And man, I had so many debts in my business.
У моєму бізнесі було стільки боргів, у мене було стільки особистих боргів, і Бог говорить мені зачинитися у спальні і вивчати слово 8 годин на день, і знаєте, таким чином ви здобудете собі багатьох друзів, але ваші родичі вважатимуть, що ви втратили здоровий глузд.
I had so many debts personally. And now God's telling me to go to a bedroom and study the Word 8 hours a day. And, you know, that'll win you a lot of friends, and relatives think you lost your mind and all that. But I knew that if I was obedient to Him, that what seemed impossible to me and what was impossible to me, if I learned how to communicate with the one to whom nothing is impossible, then I'd come out of that bedroom with a revelation of
Проте я знав, якщо я буду слухняний йому, те, що здавалося неможливим для мене, і те, що було неможливим для мене, якщо я навчуся спілкуватися з тим, для кого немає нічого неможливого, тоді я вийду з цієї спальні з відкриттям про те, як спілкуватися з Богом, як
Так.
how to communicate with God, how to tap into His power, and I'd have every need in my life met.
підключатися до Його сили, і кожну потребу в моєму житті буде забезпечено. І я почав з цього.
And I began there, and I remember, and reel-to-reel tapes of yours, and one of them on the subject of prayer.
Я пам'ятаю твої старі записи ще на бобінах. Серед них була проповідь про молитву. Я взяв цю бобіну і почав її слухати.
And I took that reel-to-reel tape, started playing that.
Це мій записник з 1969 року.
This is my actual notebook from
І ось цей розділ.
Хвала Богу.
Для кожної твоєї касети я виділив окремий розділ. Це розділ про молитву. Його назва «Як входити в молитву». По-перше, приготувати свою Біблію.
Хвала Богу.
По-перше, приготувати свою Біблію.
Не починайте без своєї Біблії.
По-друге, нехай основою вашої молитви буде відповідь, Слово Боже.
Так. Так.
Не моліться проблеми. Основою вашої молитви нехай буде відповідь. Таким чином я законспектував всю цю проповідь. І потім я її застосовував. Щоранку я вставав і виконував всі ці кроки. Далі, третій крок – усвідомте, що ви Божа праведність. Четверте – усвідомте, що ви можете відважно приходити до престолу благодаті.
Дозволь запитати тебе, чи тобі доводилося це змінювати?
Я не змінював цього.
Ти нічого не змінював?
Я й досі використовую ці конспекти. Я й досі застосовую ці конспекти. Протягом 47 років я отримав результат.
Так, амінь. І різниця у тому, що приходить зріст.
Так.
Прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього. Воно викликає духовне зростання. Ваша духовна людина повинна зростати так само, як повинно зростати ваше фізичне тіло, щоб ви могли стати дорослим. Ваше фізичне тіло зростає за природною системою зростання, закладеною в ваше тіло, але духовна людина не зростає, поки не буде живитися словом.
Так.
І вона не може залишатися статичною. Вона почне сповзати назад туди, де була, тому зріст має бути постійним.
Вірно.
Ми так і не дійшли до основного, але все це без сумніву запалює мене. Запевняю вас, я люблю Слово Боже. А ти?
І я теж.
Хвала Богу. Ми з братом Джеррі повернемось за хвилину.
Now, this is from page 186 in Prayer of Petition by Jerry Savelle.
Я зачитаю вам уривок з книги «Молитва прохання», яку написав Джеррі Савелл.
I went a step further and got out all my records to investigate exactly how much money I had given to the poor.
Я зробив подальший крок, витяг всі свої бухгалтерські записи, щоб точно підрахувати, скільки грошей я дав бідним.
I added up all the receipts and found out the total was in the thousands of dollars.
Додав усі чеки, і з'ясувалося, що повна сума налічувала тисячі доларів.
I showed this figure to God and prayed, all I'm asking according to the facts and figures that I've laid out before you, is for you to honor what you promised in your word.
Я показав цю цифру Богові і помолився. Все, про що я прошу, згідно з фактами і цифрами, які я виклав перед тобою, це щоб ти вшанував те, що ти пообіцяв у твоєму слові.
That was my petition.
Таким було моє прохання.
Now, some people think it's just blasphemy to talk like that.
І деякі люди вважають, що розмовляти так з Богом – це богохульство, але Бог сказав: «Нагадайте мені про моє слово».
But God said, put me in remembrance of my word.
Вірно.
So that is my petition.
Отже, таким було моє прохання, і я нічого не вимагав від Бога, я просто подав йому прохання.
I didn't demand anything from God. I simply petitioned him. I knew what his word said, and I also knew that he promised that his word would never return to him void.
Я знав, що говорило його слово, і я також знав, що він пообіцяв, що його слова ніколи не повернуться до нього порожніми.
Do you know what happened?
І знаєте, що сталося?
My prayers were answered before midnight.
Мої молитви отримали відповідь ще до опівночі.
That's right. I'm not exaggerating.
Саме так, я не перебільшую, вони збулися того ж дня.
It came to pass that very day. Yeah.
Так.
Now that's the way God designed this thing to work, and wasn't nothing the devil could do about it.
Бог запланував, щоб молитва діяла саме так, і диявол нічого не зміг би з цим зробити.
Вірно. Знаєш, цього навчив мене Господь. Я був відважний у цьому випадку, тому що він сказав: сину, я ніколи не забуваю посіяного насіння. Ви махаєте на нього рукою, але я ніколи не забуваю посіяного
Так.
Now, you can
насіння.
Тож раджу вам знайти літературу про молитву і досліджувати її.
take Jerry's book and study this. Now, that was quoted from the book of Isaiah. So you go in there and you read that whole chapter in that, and then you read the whole book of Isaiah, and you wrap and couch
Тут була використана цитата з книги Ісаї. Відкрийте цю книгу і прочитайте весь розділ, в якому вона міститься.
Після цього прочитайте всю книгу Ісаї і розгляньте, що сказав Бог у цілісності.
Jerry's book is How to Get Your Prayers Answered, your 10-day spiritual action plan.
Також ми пропонуємо вам наш партнерський пакет і пакет зцілення. З цих книг ви дізнаєтеся, як застосовувати Божі обітниці.
This is how you put those things into action.
Джеррі,
So, oh, Jerry, I wish we'd have had these things, but
шкода, що у нас не було таких матеріалів.
That's probably from these old notes in 69.
Я досі використовую старі конспекти з
it is from those
Це
69-го року.
notes.
конспекти з цього часу.
Praise God.
Хвала Богу.
Amen. So you get hold of these things, order it, pray over it, live in it, live in it, teach it to your family.
Амінь. Тож скористайтеся цією нагодою, замовте наші книги, моліться, читаючи їх, і живіть в цьому, живіть, навчайте цього свою сім'ю, зміцнюйтеся у цих відкриттях, експериментуйте з ними, звертайтеся до Слова, пізнавайте його, хвала Богу.
Get strong in these things. Experiment with it. Get in the Word. Find out these things. Praise God. Father, we pray for this radio
Отче, ми молимося за наших глядачів
Дякуємо тобі, Господи.
audience all over this world and concerning revealing the life of prayer to a person of faith in Jesus' name.
по всьому світі. Відкривай їм значення молитовного життя для людини віри. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
This is Brother Kenneth
Амінь.
Це брат Кенет і брат Джеррі.
and Brother Jerry. We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра.
Until then, remember, Jesus is Lord.
І пам'ятайте, Ісус є Господь.